Вітаю на каналі. Сьогодні черговий бліц по ваших питаннях. І перше питання звучить наступним чином. Чи стане Україна парламентською республікою? Дивимося. Чи стане Україна парламентською республікою? По цих картах е, ні. В минулому такі спроби робилися, але ж дуже захищалася президентська влада і те, то, те оточення, яке навколо президентів, ну, по цих картах поки ні. Пізніше. Тільки після, після закінчення війни і тільки після того, як народ розчарується у... Ну, в общем, складуться такі умови, що народ не буде підтримувати президента. От тоді да. Не зараз. Так. Питають таке питання, чи це буде плюс чи мінус для України? Тобто негативні чи позитивні наслідки? Позитивні, і це буде новий цикл у розвитку держави по колесу фортуни. І тоді це буде робота для того, щоб позбавитися від популізму і популістів, які приходять на, до влади і перетягують на себе багато повноважень, які їм намагаються урізати. Чи станеться це при діючому президентові, чи при наступному? Це буде при наступнику. Ось. Буде якась людина така з холодним розумом, не, можливо, не настільки, не те, що амбітна, тут якраз амбіції проходять, а не така залежна від любові народу. Отаке щось. При наступному.
Е, Далі питають, чи скоротять чисельність е, депутатів Верховної Ради? Ну, у нас то є е, результати референдуму, який був проведений при Леонідові Кучмі. М, Тоді е, було, народ проголосував на референдумі за скорочення президент, е, чисельності депутатів Верховної Ради з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. Його тільки треба імплементувати. Ну, чи буде скорочена чисель- чисельність депутатів? Дивимося. Да, буде. Да, переміни будуть. Переміни будуть, значить, буде, зм- е, будуть. Якісь переміни будуть кардинальні. М, Так, далі. Це про парламент питали. Тепер питають, чи залишиться Крим автономію. Тобто, чи буде він автономною республікою у складі е, України, чи буде е, змінений статус і буде область. Чи залишить Крим автономію? Ну, це теж, е, ми ж не можемо подивитися на все життя, давайте, ну, на ближчий рік-два. Чи залишить е, Крим автономію, автономною республікою найближчих два роки? Так, да, залишиться. А пізніше давайте. А пізніше це ще не, не, невідомо по шуту. Е, Це буде залежатиме, це буде обговорюватися дуже, і зміни то, звісно, будуть. Е, По шуту, да. Якісь переміни пройдуть, і вони будуть пов'язані з законом. Так, е, далі питають про війська російські на території е, Рос- Республіки Білорусь. Значить, тут питання полягає в наступному. Чи перекидає Росія війська в Р- в Росію, ну, в Білорусь, і чи збирається е, Росія йти наступ на Київ, чи, на, чи це для того, щоб посилити на Донбасі? Чи перекидає е, Росія війська в Білорусь? Да, перекидає. Але це для захисту. Більше для захисту, ніж для нападу. Ну, посилюють вони щось твої кордони. Е, ну, тепер же в них це ніби як союзна держава. Для посилення своїх кордонів. Да, перекидають. Дві карти ось перекидають, але це ж оце карта оборони. Так, е, далі що питають? Е, Значить, цими військами вони планують наступ на Київ, чи на Донбас, чи щось інше. Е, Цими військами що вони планують?
Наступ на Київ, посилення групіровки на Донбасі чи щось інше. Друзі, на, на кожну позицію, що я кажу, випали старші аркани. Тому тут комплекс проблем вирішується. Але по ієрофанту я маю сказати, що це правильна відповідь, найбільш правильна відповідь – це наступ на Київ. Дійсно, посилити хотять угрупування на Донбасі. І ще є якісь завдання, про які ми не знаємо, і воно не одне. Можливо, щось продемонструвати для світу ще. Давайте спробуємо розібрати. Тут ще якийсь є месендж для світу всього. Вони хочуть показати ще таке, що вони концентруються на Білорусі і ніби там будуть навчання, а, і не буде наступу. Вони хочуть вести нас в оману і весь світ, але що сьо. Ієрофант – це найбільш правдива відповідь буде наступ на Київ. Для цього перекидують війська у Білорусь. Так, і ще по Всесвіту, про що ми не знаємо, можна сказати, що оточити Україну з усіх боків, ніби, ну, з трьох. Так, наступне питання. Чи зміниться політика Росії стосовно України після смерті Путіна? Ну, давайте подивимося. Хоча Путін же ж не сам стріляє, вбиває, приймає рішення. Тут великоросійський шовінізм, тут має бути переформатована така держава, як Російська Федерація. Тільки тоді політика зміниться. Ну, спитаємо у карт. Політика стосовно України при, при Путіні і е, політика при наступному президенті стосовно України. Ну, більше е, войовнича політика стосовно України при Путіні. Е, при наступнику вона ще набере ще більших таких рис шовінізму російського. Але вони не зможуть діяти при наступнику, не зможуть діяти, оскільки вони попадуть під тиск якихось таких от непереробних обставин. Ну, тобто там це буде капітуляція чи щось підписано таке, в общем, діяти вони не зможуть. І тоді шкодити Україні вони будуть іншим якимось чином, креативити вже ніби будуть. Що це буде? Ну, теж і Карта із військ, із військом пов'язана, із дипломатією і таке інше. Іншим чином будуть якось шкодити. Вона ще посилиться. Вона буде, ну, це, оце, оце патріархальне, патріархальне суспільство, те, що сповідує вірність царю-батюшки, отаке. Тобто нічого не зміниться, я б сказала. Так. Чи є у росіян можливість форсувати Дніпро? Ну, то, звісно, у них є матеріально-технічні такі засоби, які могли би форсувати Дніпро. Ну, зараз побачимо, що кажуть карти. Да, є. Колись вони цією можливістю ніби не скористалися чи щось таке, тому що тут була карта розчарування, от вони дивляться на цю ріку. Є, по, по імператриці, звісно, є. Але ж по перевернутій двойки пентаклів не в кожному, ну, не по всьому руслу, руслі протяжності Дніпра вони можуть це зробити. Засоби такі є. Так, наступне питання. Чи буде е, компенсація е, громадянам України за втрачене майно? Дивимося, чи буде компенсація України, українцям за втрачене майно? Так, буде. <clears throat> Це буде, ну, як тут сказати, це незворотнє, незворотнє рішення, і це буде ніби як по суду. Ну, можливо, це людський суд, можливо, це, ну, Божий суд до матеріального немає, значить, це по суду, по якомусь суду, по судовому рішенню, по такому іншому буде. Ну, просто щас, зараз невідомості іде по місяцю, зараз невідомість, як, в якій це формі буде. Це поки ще е, обдумується, як це зробити. Ну, це можна також сказати, що це втрачене майно. Отак от іще можна. Ну, тобто карти дають відповідь, що буде компенсація.
Буде навіть краще, от люди зараз знаходяться в незрозумілій ситуації. Звісно, тут і місяць є, і є отут двойка мечів, повинні підкорятися тим обставинам, які склалися. <clears throat> Незрозуміла для людей ситуація, яким чином це буде. Буде краще, ніж люди думають, і це буде на законодавчому рівні, або за сприянням іноземних партнерів, або це якийсь фонд буде, траст, ну, щось таке, важко сказати, але це дуже, дуже, дуже важливе. Перша карта суда вказує, що це дуже і дуже важливе рішення, яке посприяє відродженню України. Ну і е, якщо в контексті питання відродження втраченого. Так, наступне питання. Ситуація на Кінбурнській косі. І як довго там ще будуть росіяни? Дивимося, що там відбувається на Кінбурнській косі. Ну, вона ніби як в сіру зону потрапила зараз. Ситуація на Кінбурнській косі. Військові дії. Ну, ніхто не, нас- ні- ніхто не наступає, а лише дивляться на цю косу. І не, ну, тут ще рішення якби не прийнято. Е, от по цій карті, ну, це такими малочисленними групами м, там бойові зіткнення від- відбуваються. Якщо це ми кажемо про українське військо, м, то українське військо ще не прийняло остаточного рішення переходити там якісь межі, е, цієї, ну, тобто роз- розвивати наступ, ще не прийнято рішення. Ну і як е, звільнять, як скоро звільнять Кінбурнську косу, давайте подивимося. Ну, затормозилося там, по якійсь причині зараз все затормозилося. Можливо, зв'язано це з погодою. Е, Оце, оце можна сказати, якісь опади, щось таке. Затормозилася, смерть перевернута. І ще й гробниця. Ну, три місяці. Як швидко? Три місяці. Тройка Пентакля відповідає протягом трьох місяців. Зараз там просування <clears throat> заторможене. Загальмувалося. Так. Чи дозволить здоров'я Джо, Джо Байдену е, керувати країною до кінця свого, е, своєї каденції? Дивимося.
Ну, шут на здоров'я. Я б сказала, що незважаючи вже на його такий вік, доволі поважний, він якось ставиться до здоров'я дуже-дуже легковажно. І в якийсь момент він повинен бути, буде стурбований своїм здоров'ям, чи навіть якось як ізольований. Але по цій карті я вважаю, що досидить. Ну, то буде. Тут немає такого, ну, звісно, шут вже вказує, що він значну частину свого життя пройшов. Вже він як готується до іншої реінкарнації, я б так сказала. Ну, поки ще затримається в цьому житті, досидить. Так, наступне питання. А, чи буде в Україні економічна криза після війни? Чи буде в Україні економічна криза після війни? Ну, якщо ми не доб'ємося того, що е, ми хочемо перемоги, а просто заморозимо конфлікт, то звісно. А якщо ми переможемо так, як ми хочемо, то буде економічний злет. Тому зараз питаємо, чи буде економічна криза після війни? Покажіть нам. Ні, як такої, от, от такої кризи сильнішої нищети не випало. Навпаки, випала туз пентаклів, що після і на а, дні колоди десятка пентаклів, тобто от, від туза до десятки пентаклів, всі пентаклі, ніби я повинна тут вам так тлумачити. Після війни, навпаки, буде золотий шанс для того, щоб розрулити економічну ситуацію в Україні. Зараз, да, зараз ми пов'я... ось, економіка повністю впала, можна так сказати. А, і все через військові дії, через гарячі точки. Ні. Буде економічне зростання від туза до десятки. Як швидко це станеться після Та вже дивіться, випали самі карти, шістка кубків і ієрофант. Вже розробляється план по відродженню України. Ну, про той, про, про той план, який, який наз-, карти кажуть про той план, який називають план Маршалла для України. Він вже розробляється, як він буде втілений. Велика буде конкуренція економічна. За ці фінанси, за цей золотий туз пентаклів будуть дуже багато е, змагатися, тобто конкурувати. Ну, співпраця буде, я не бачу кризи. Для кризи треба більш жорсткі карти, вони не випадають. Гм. Тут що цікаво, що буде боротьба з корупцією, тільки на умовах боротьби з корупцією, бо це ось корупція, це закон. І чим скоріше ми подолаємо оці корупційні м, всякі нюанси в наших законах і таке інше, не тільки в законах, а й в фактичних діях, тим швидше ми вийдемо з економічної кризи післявоєнної. Так. Чи будуть у народу приводи після перемоги виходити на мітинги? Ну, будуть. Економічна ситуація все-таки. Ну, це все буде, ну, це сама карта народу, але ще це наслідки популізму. Е, по сонцю все-таки це питання, якось воно вирішиться позитивно. Ну, а може це показують маргінальні якісь частини народу будуть виходити, а, а основна маса ні буде працювати над тим, над відродженням України і таке інше. Ну, п'ятірка пентаклів, це, звісно, от бачите, тут ніші тіліпаються десь на, на паперті, на одній нозі, на коштелях. Це якісь, це не пасіонарії. Не виходитимуть пасіонарії. Так, якісь там, можливо, ще куплені, ряжені, розумієте, отакі. Теж для бунтів, для того треба більш суворі карти. Далі. Чи перейде українська економіка на військові рейки? Чи перейде українська економіка на військові рейки, дивимося.
Ну, оборонка в, в оборонній промисловості, е, в оборонному сегменті економіки відбулися незворотні переміни, вони е, вдалі. Вся економіка не перейде, це неможливо. А в оборонці то добрі зміни. Після, після оцієї е, паніки, після того от відмови від оборонних заказів і таке інше, це ніби вже залишається в минулому. Ну, теж мале фінансування ще на оборонку. Немає тут переходу, щоб вся економіка перейшла на військові рейки. Так, вона, економіка зараз в жорстких умовах знаходиться військового стану, але ж не зразу нам ця карта вийшла. Ні, не перейде. Повністю не перейде. Оборонні замовлення, оборонні підприємства, то так. Там уже відбулися незворотні зміни, відбулися. Тобто на краще. Уже вони не розпорошуються, вони вже зафіксувалися на чомусь там, на, на замовленнях і таке інше працюють. Е, так. Через який строк вийде Україна на рівень, що не потребує західних, західної допомоги? Ну так, Україна тридцять років користувалася коштами ем ве еф. Колись, чи станеться колись таке, що Україна буде самозабезпечена, скажімо так, самодостатня? Чи станеться колись таке? Да, станеться. Станеться. Е, дивіться, як ото казали про, е, цю, про східну економіку, тигри, да? От і ми станемо левом, європейським левом. Так, е, як швидко це станеться, чи скільки там період? Ну, сім років буде мрій, аж поки почнемо щось робити для цього. Поки це лише е, карта <coughs> показує, що можливостей у нас стати такою самодостатньою країною дуже багато, дуже. Ну, ми не можемо брати, що нам робити, не можемо. Ми взагалі одурманені чимось. І пройде, мабуть, це сім років. Правильно, я думаю? сім років. Да. Ні, ну скоріше показує, чим, ніж сім років. Давайте протягом трьох років вийдемо на це. Ні, не вийдемо. Шести, шести-семи років все-таки.
Так, ну я не знаю, це дуже-дуже позитивний прогноз, тому що жити без кредитів М В Ф мало яка собі країна дозволяє. Е, Кевін Маккартні, спікер Палати представників, і, і як е, його е, обрання повпливає на підтримку України? Ставлення Кевіна Маккартні до України. До, ну, не треба нам любов до народу, до війни. Ставлення. Ясна і прозора його позиція. От що він заявляв, так він так і є. А, якщо я не помиляюся, він підтримував е, допомогу Україні, але е, там були нюанси, пов'язані з контролем розходування коштів. Щось таке. Ну і підтримка Україні при його максимально буде король Пентаклів. Так. І останнє питання у цьому бліці. Почаївська лавра. Чи перейде вона у лоно П Ц У і коли приблизно? Почаївська лавра, чи перейде у лоно П Ц У? Перейде. Да, перейде. Це не, не, це обов'язково відбудеться по колесу фортуни. Перейде. Е, приблизно коли? Ну, дивіться, е, це може бути як вища е, релігійна влада, так? Ієрархи. Так може бути і законодавча е, влада о, українська. Так? Тобто це залежить, нам, я питаю, коли, нам кажуть карти, е, від рішень або патріархів там якихось, ну, ієрархів, не патріархів, ієрархів, або від Верховної Ради законодавчої влади. А по сроках, коли це відбудеться? Зірка, ну це затягнутий строк, е, друзі, затягнутий. Звісно, мені хочеться, хотілося б сказати, що це буде лютий, ну, оскільки вважається зірка е, е, водоліївська карта, ну, перехід між е, Козерогом і Водолієм. Але оскільки це не дуже, ну, оскільки ця карта зірка, вона символізує переход е, між Козерогом і Водолієм, то я вам скажу так, коли Плутон остаточно зайде в Водолій. Тобто це, здається, двадцять п'ятий рік. Отак, ну, так мені карти відповідають, так я вам передаю. І треба рішення. От.
Ну, перейде по цій карті і по колесу фортуни, звісно. Е, Я дякую за увагу. Я запрошую підписуватися на мій канал, писати е, коментарі, ставити лайки, якщо сподобалося вам це відео, щоб більше глядачів могли побачити його. Так працюють алгоритми Ютубу. До нових зустрічей!